Мама теж кажу, давай машинки. Ні, я вручну. Теж поспіша, поки світло є, пополоскала. Все, вспіла.
Ага, вспіла.
А ти ще й тряпок якихось настирала.
Да, є фартух, і там тряпочка, і ті перчатки, що рилася та.
Ага. Молодець. Це ми е, Дуську витираємо після душу.
Я зараз оту воду не виливатиму, я помию. Оту.
Та не навіть от ми тут чисто, мам.
Та ну що, все одно.
Не треба, тут тільки це ось тут порог зараз підітру і все. Тільки мить. Дуже якусь роботу ж треба. Де королевішна? В хаті. Ноги помили, задні дає, прямо в мисочку ставить. Нічого, ми приучимо, ми приучимо, то що тряпочка це хуже. Тільки поставив ногу на чисто і виймаєш. Ні, треба ж упиратися. А я сьогодні печиво готовлю просто по-скоростному. В одинадцять годин вимкнуть світло, аж до трьох. А, а я замісила тісто. Так я першу частину випікаю, щоб встигнути. Я без п'ятнадцяти наліпила того зерна, думаю, якраз мене до, до, до одинадцяти приготується. А іншу винесла на холод потім. Буде відео. Це, е, е, господі, кавове зерно. Дуже смачне печиво, я вже його готувала. Е, сьогодні трішки е, саму техніку замішування тіста поміняла, подивлюся, що воно буде. А так хрустке, дуже смачне, воно випікається. Я вже більше температури, менше, я так, знаю, як циган сонцем кручу, а що робить? Ой, що робить? Мабуть, чули вчора, вся, всі переживають люди за те, що самоліт розбився. І вони хотіли все все скрити. Хорошо, що люди залишилися живими, показали ті, що залишилися живі, вийшли, почали знімати і побачили, що там в хвостовій частині прямо, вибачте, в мене на голові таке, ну в шапці ж була, в хвостовій частині прямо від кулю такі отвори. А вони кажуть, то балон зірвався, пташки, перепташки, в лікарні журналісти починають розмовляти, люди хочуть розказати, там і русські є, і азербайджанці, і, а вони... Чого ви допрашуєте? Ви не маєте права, казахи, вони ж в Казахстані це е, все сталося. Вони не розрішили в Махачкалі сісти, це просто жах, щоб все, розумієте, люди нікому не потрібні, нікому, оцей крокус точно так же, тому що вони знали, що це П В О їхнє працювало і пошкодило літак. Хвала отим пілотам, що вони не дали людям упасти в море, що вони вирівняли, що самоліт не рухнув на місто. Це просто хвала, хвала. Але люди загинули, люди загинули, дуже багато загинуло. І все це за того, що пуйлу хочеться двіжухи. Та хай вони двигаються, але цивілізований світ не хоче. Цивілізований світ хоче рівномірного, спокійного життя. Царство небесне людям, але тут, я думаю, не вдасться їм замовчати, тому що в соцмережі пішли ці знімки, вже видно, що отвори відсіля, а не Із середини. І люди, які живі залишилися, вони все це бачили. Що до чого, так що я думаю, що потихеньку-потихеньку Божа кара прийде до тих, хто це робить. Дуже шкода людей. Ці, хто це все зробив, вони ні за що не будуть відповідати, і вони будуть жити своїм життям і, і радіти. Так, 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 давайте подивимося, що у нас тут. Фу-фу-фу-фу-фу. Хожу сьогодні якось так, я її їсти, думаю, що ж ми будемо їсти, а? Якось не переживаю з цим печивом, з цим світлом. Потім думаю, та щас я зварю, в мене ж є пельмені. Зварю пельмені, з водичкою це буде суп, а якщо хто захоче більше, то буде їсти так. Он, бачите, я масло вже поклала, щоб воно розтало, потім туди вибираю. А потім мені стукнуло в голову. Де моя сковорідка та блискуча, на яку я весь час виймаю пельмені? А вона у мене на вулиці стоїть. Вона у мене стоїть на вулиці, бо там є ще качка, <laughs> грудина нарізана. І я вчора варила вірмішельку тонесеньку, там їжі куча. Нащо я вшарашила оце півтора пакета? Не знаю, ну нічого. Завтра вранці будемо доїдати, вечором чоловік іще, можливо, поїсть. Нема пам'яті зовсім. А я якось так спокійно хожу. Ця кашка залишилася. Ми снідали. Мама, я, Дуська. Краще от гречка, мені здається, що гречка їй трішки буде це, ну як дуже ріденьке буде, тому я краще буду вівсянку давати. Тому що мені шкода її. <laughs> Саша каже, хай їсть сухе. Я кажу, ну да, хай вечором їсть сухе, а днем хай їсть те, що... Ось готую, бачите? Зеленушка, масличко сюди цього перчику чорного. І буде перше як суп, їсти буде що. Так що я ж кажу, думаю, чого так, якось так, знаєте, в розвалочку хожу, думаю, хм, як це так, що в мене їсти нічого нема, а сама не хвилююся. Ось, бачите, цей коврик заклеїли ми з мамою, бо я його порізала. Ось, бачиш, а він же ще його мию, і він уже одійшов. Оце такий гарний коврик, ну прямо суперський він. А то дуже великі там ці. Ну нічого, бачиш, ось о. Тому і не ріжте, тільки шпателем. Зараз я ножем не ріжу. А воно теж, воно десь двісті гривень коштує. Нема зараз нічого дешевого. Як я вчора, не знаю, розповідала вам чи ні, кефіру маленький був в цій. І ввечері ми з Сашею пили чай. Ти ще принесла.
Принесла доця. І, і петрушки, і кропику.
Охо-хо. Бачите, яка зелень у нас є. Крута. Так, у мене тут друга партія печива, щоб воно ж не згоріло в мене.
Це за світло, а вони обдурили. Сказали, в одинадцять виключать, а вже ось без п'ятнадцяти два не виключили. І я ж позвонила туди, мені кажуть, да, ваша друга п'ята зона о- об одинадцятій. Я як бешена, ото перву частину печива зробила, те кинула в холодильник, думаю, потім. А потім дивлюся, що ні, мама дорога редакція, так мені мама допомогла, ми бігом швиденько. Сообщення якісь мамі йдуть, навіть, а, Київстар, а ну що ж тут пишуть, зараз просмотр. Безлімітні дзвінки на супердзвінки, безліміт, телефонуйте на інші мобільні та міські мережі та в Україні. Мама не телефонує, мама телефонує тільки Фені і своїм подружкам, все, більше нікому. А вони все пишуть і пишуть. А дивіться, яка зелень. Таку в магазині зелень не купиш гарно.
Помила, то.
Що морозів немає, бачиш, яка гарна. М, а яка вона ароматна. Хо-хо-хо. Ахаха. Так що, так, виключаю, бо вже масло розтало досить. І перемішую. Якщо ви боїтеся, щоб не злиплося, налийте там, де ви варите пельмені, налийте сюди трошки олійки. Але я перемішую, у мене просто, бачите, пельмені великі і котигорошко маленькі. От так. Дуже, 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 дуже включила. Нічого, воно зараз відійде. Зараз я туди зелені кину і буде хорошо. Мама прачка, мама качка.
Ні, доця, е, це оцю, е, вона мені нравиться, ну, що вона не пересихає.
Ні, да, то погано, да, да, да.
Ота, що в мене в тій раковині, та дуже пересихає.
А я вчора бачила машинку, то зливала і в коритко це внизу. І несла, воно як хлюпнуло на мене. І я ото витирала. Ото ж і твоя підстілачка мок.
А ото біла, біла та.
Да, да, воно як хлюпануло.
А, а я думаю, я хотіла спросити, доця, що ж случилося? Що я як умиваюся, так я ще й розселяю зверху того біленького.
Ні, ото ж я з машинки. Ні, ні. Ні, ні, то з машинки. Так, а що я хотіла? Підожди, скажи, що, щось я хотіла зробити. А, зелень нарізати. Доброго ранку. Дуся, вигуляйся. Іди я носю витрусю, нося тут мокенька, соплива трошки. Все. А я зараз збираюся на пошту, не знаю, там буде черга чи ні, забрати посилка. Щось сьогодні прийшла на пошту тема. Розпаковочку я вам покажу. Так, це я сопельки вибила. На вулиці, так, знаєте, і вроді би мороза нема, треба шапку одягати, тому що холодно. Ну, от з тої сторони гарно, що на, на, на голові тут хрен зна що, шапку одів, де пішов. Да, Дуська? Ти остаєшся з бабушкою, бо ж вона вже вибігала, вона вже вибігала, я її випустила на вулицю. І вона без ошейника, там такі круги. І з Тішею там гиркалися так, я кажу, ви ж повинні дружити. Той собі, а вона собі, як пантера. Ну, ми їй помили ножички, отак в мисочку опускаємо, я і так ти так помила. Задні вона миє шикарно, передні трішки хо- гірше, але привикне, привикне. Помили, витерли тряпочку, все, і вона тепер гуляє. Чисті ножички в неї, тепер перетрусили їй постіль, ти можеш тепер лягати, іди, моя зайка. Сьогодні вона спала, ми наблюдаємо з нею, як вона спить. Вона починає отут спать лежать, потім передвигається сюди далі, далі, і потім спить тут, де я оце сижу, на моєму місці. Лягай.
Отдыхай, тобі тепер тільки отдыхай. Ти набігалася страшенно. Да? Дусюнька моя. Дусюня. І оце зранку, тільки Саша пішов на роботу, оце інь, інь, інь. Кажу, ні, дорога моя, так не буде. Так що збираюся, обуваю зараз. Фух, сапоги <clears throat> свої, які я не люблю обувати, а треба обувати. Поїла сьогодні так гарно, чисто овсянку із бульйоном. Зараз куплю їй пупів зробити, бо в мене закінчилося м'ясо. Ну, шикарно поїла. Ви думаєте, що прийшла, а тут оці кубики стояли. Вона вчора вечором їла кубики. І кубики почала їсти. То я, за- я їх заховала. Кажу, ні, прожорство не треба. Сказали ні. О, машинка постирала я мамі сьогодні. Кажу, мам, знімай. Та й не треба, я буду ходити. Бачите, співа. Цю куртку постирала оту голубу їй, що вона ходить, їй в ній зручно так, то вона. Та жилетку, та, короче, там своїх пару вещей і все. Дочка, ти остаєшся на господарстві. Бабушку не обижать, строить, да? Хорошо. Да, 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 моя красавица. М, Ты моя красавка. Все, давай, пока, пока. Не плачь, я скоро приїду.